Привіт! Мене звати Тіора Юлія, мені 34 роки. За спеціальністю я перукар, але з 26 років я повністю змінила свою сферу діяльності у напрямку фінансової грамотності, особистісного зростання, проведення тренінгів, презентацій та консультацій з приводу фінансового планування як довгострокового, так і короткострокового. До цього всього мене підштовхнули особисті події мого життя, коли я працюю на двох роботах, не бачу свою маленьку дитину, постійна гонка за грошима, на себе абсолютно немає часу, і грошей або нуль, або в мінус. Тоді я зрозуміла, що щось у своєму житті я роблю не так, і з 2016 року я потрапила на своє перше навчання з базової фінансової грамотності. За моїми плечима вже більше 45 стартап-семінарів з базової фінансової грамотності та навчання з особистісного росту і в Україні, і за кордоном у дієвих бізнесменів та великих підприємців. Я за себе можу сказати 100%, що я творча людина, але з аналітичним складом розуму, тому що я створюю дієві практичні продукти, направлені на особисте зростання людини та фінансове. Зараз я авторка відео щоденника з базової фінансової грамотності «Мистецтво керувати грошима», який розрахований на 6 місяців покрокових дій, які допоможуть вам у сфері планування фінансів особистих і сімейних, у сфері постановки цілей. Всі 6 місяців у вас є детальний план на кожен місяць, література та мої відеопідказки, які заховані у QR-кодах у цьому щоденнику. Також я створила щоденник з особистісного зростання для того, щоб людина могла почути себе, зрозуміти себе. Він називається «Зазирни всередину себе». І концепція цього щоденника, вона розкриває в собі 100 питань, які ви на протязі 100 днів відкриваєте у щоденнику в рандомному порядку і відповідаєте собі на те питання, яке у вас випало. 100% я даю гарантію, що після ведення цього щоденника ви вже не будете тією людиною, якою були до нього. 100 днів, 100 питань, інший ти. Спробуйте. Також я створила аудіощоденник по самопрограмуванню, де кожного місяця у своєму закритому телеграм-каналі я викладаю одне аудіо на місяць, де ви постійно прослуховуйте його кожен день. Це аудіо до 50 хвилин, але воно включає в собі програмування вас на довіру Всесвіту, на щасливе майбутнє, на те, що у вас все вийде. У нас дуже багато ось цих установок, які прийшли до нас від батьків або суспільства, які постійно транслюються в нашій голові, і ми не можемо цей голос якось призупинити. Тому нам треба це перелаштовувати. І саме тому я розробила такий аудіощоденник, де ви кожного дня, як звичку, перепрограмовуєте себе на щасливе життя. Ви купуєте один раз підписку до цього каналу за $7 і просто користуєтесь кожного місяця новими аудіо, які розроблені на кожну сферу життя. Творчість мене не відпускає, тому я ще є власницею ексклюзивного бренду прикрас ручної роботи. Я та жінка, яка вірить у дива і добро, опираючись на закони Всесвіту. В моєму житті є багато історій та прикладів, які підтверджують, що ці закони, вони працюють на 100%. Тому, якщо я вам резоную як особистість, як людина, вам відгукаються мої цінності та мої продукти і мій підхід до життя, тоді обов'язково підписуйся на мої соціальні мережі, такі як YouTube, особистий телеграм-канал та Instagram, де я ділюся своїми особистими історіями та відео, які 100% вам принесуть користь у вашому житті. І наостанок хочу сказати, що у кожного по життю є свій слоган або фраза, на яку людина опирається. Дуже цікаво почитати вашу, а я вам скажу зараз свою. Все, до чого я торкаюся, повинно становитися кращим. Буду дуже рада знайомству та вашим коментарям, який ваш слоган по життю.